Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп вірить, що диктатор Російської Федерації Путін прислухається до нього і зупинить удари по Україні. Про це американський лідер сказав під час зустрічі із прем'єр-міністром Норвегії у Білому домі. Трамп також наголосив, що Україна та Російська Федерація мають сісти за стіл переговорів. Гадаю, що ми досягнемо миру, заявив штатівський президент. Друзі, далі поговоримо про санкції. Чи так само вони легко знімаються, як накладалися, і чи в цілому є до цього тенденції та технічні можливості? Сполучені Штати Америки не збираються знімати санкції з Північного потоку два та інших енергоактивів Російської Федерації. Про таке заявив державний секретар США Марко Рубіо на тлі чуток про намір Вашингтона послабити антиросійські обмеження. На своїй сторінці в X він написав наступне, цитую: «Це однозначно неправда. Ані Стів Віткофф, ані я не вели жодних розмов про зняття санкцій з Росії в рамках угоди з Україною». Таким чином, Рубіо відреагував на відповідний матеріал видання «Політіко». Джерела медіа стверджували, що саме спецпредставник Трампа є головним прихильником скасування обмежень. І, зокрема, у рамках цих зусиль він начебто доручив своїй команді скласти список усіх енергетичних санкцій, які Штати наклали на Росію.